Це мій новий дрон D J I Neo два. Він підпадає під відкриту категорію. Що ж робити перед першим польотом? По-перше, зареєструй себе на сайті як пілота цивільної авіації. Навіть для таких легких дронів із камерою реєстрація пілота є обов'язковою. По-друге, зареєструй свій дрон і наклей реєстраційний номер на корпус. Без цього штраф. По-третє, здаєш онлайн-тест сорок питань, вісімдесят відсотків правильних відповідей. Без здачі реєстрацію не затвердять. Перед польотом завжди дивися DroneMap. Якщо летиш у безлюдному місці, можеш літати без додаткових дозволів. Але якщо поруч дороги, міст або люди, потрібно зробити план польоту у DroneMap, а іноді отримати спеціальний дозвіл від місцевої влади. І пам'ятай, мати при собі документи обов'язково. Під час контролю попросять паспорт, номер дрону, посвідчення пілота, а інколи план польоту і навіть спеціальні дозволи. Тепер насолоджуйся польотом. Законно, безпечно і без штрафів.